Сьогодні я розповім вам про лишай, що це таке, як він виглядає, які бувають види, причини появи, діагностика, лікування і профілактика. Що таке лишай? Лишай – це група шкірних захворювань, викликаних запаленням. Він проявляється у вигляді різних змін на шкірі, плям, висипу, лущення. Як виглядає лишай у людини? Симптоми можуть бути різними, але найчастіше зустрічаються плями на шкірі або слизових, сильний свербіж уражених ділянок, пухирі або виразки, лущення шкіри, білі плями, бляшки або рубці, лисини або ділянки з чорними крапками замість волосся, чутливість шкіри голови, плями, які збільшуються в розмірах, підвищення температури, головний біль, сухість у роті, металевий присмак, випадання волосся, нерівності на нігтях, загальна слабкість і болі. Які існують види лишаю? Виділяють шість основних видів. один. Червоний плоский лишай. Може з'являтися на шкірі і слизових. У роті виглядає як вузлики або білі плями, іноді з виразками. На шкірі симптоми такі: плями на зап'ястях, ногах, тулубі або геніталіях. Сильний свербіж. Висипання можуть бути поодинокими або групами. Поверхня плям блискуча або лущиться. Колір темно-фіолетовий. Також можливі сухість у роті, випадання волосся, зміни нігтів. два. Стригучий лишай. Найчастіше вражає волосяну частину голови, але може бути і на інших ділянках. Прояв. Шелушащіся ділянки на голові. Лисини, які ростуть. Почервоніння або сірі плями. Чорні точки замість волосся. три. Рожевий лишай. Спочатку з'являється одне велика рожева пляма з лущенням в центрі, потім більш дрібні. Найчастіше на грудях, спині, животі. Може свербіти, іноді супроводжується температурою, слабкістю. Триває від трьох до дванадцяти тижнів. чотири. Різнобарвний, висівкоподібний лишай. Дрібні плями з чіткими межами на грудях, спині, шиї. Можуть бути світлими або коричневими, іноді сверблять. На сонці не змінюють колір. п'ять. Оперізуючий лишай. Спочатку біль по ходу нервів, часто між ребрами, потім бульбашки і плями. Висипання проходять за місяць, але біль може залишатися. шість. Склеротичний лишай. Частіше у жінок після п'ятдесяти років.
Білі плями або бляшки на геніталіях, іноді з виразками, кровотечею. Чому виникає лишай? Точні причини невідомі, але можливі. Хімічні речовини, барвники, золото, миш'як. Прийом антибіотиків та інших ліків. Віруси, гепатит С, герпес. Грибкова інфекція. Спека і вологість. Травми шкіри. Жирна шкіра. Гормональні зміни. Слабкий імунітет. Нестача естрогену у жінок. Генетика. Як виникає і розвивається лишай? Провокуючі фактори, віруси, грибки запускають запалення. Імунітет атакує клітини шкіри, з'являється висип, свербіж. Як діагностують лишай? Часто лікар визначає за зовнішнім виглядом. Якщо сумнівається, призначає біопсію. Як лікують лишай? Залежить від виду. Червоний плоский, місцеві кортикостероїди, у важких випадках системні препарати. Стригучий, протигрибкові засоби, лікувальні шампуні. Різнокольоровий, протигрибкові мазі. Оперізуючий, противірусні, ацикловір. Склеротичний, стероїди, іноді операція. Також важливо уникати агресивних гелів для душу. Використовувати зволожуючі засоби. Приймати антигістамінні при свербінні. Підтримувати чистоту шкіри. Уникати стресу. Які ускладнення бувають? Рубці на геніталіях, біль. Виразки в роті, ризик раку. Втрата слуху, якщо уражено вухо. Зміна кольору шкіри. Випадання волосся, рубці на голові. Тривалий біль після оперізувального лишаю. Втрата зору, якщо порушені очі. Енцефаліт, параліч лицьового нерва. Бактеріальні інфекції шкіри. Коли йти до лікаря? Якщо помітили висип, плями, свербіж. Висипання біля очей. Немає поліпшення при домашньому лікуванні. Часті грибкові або вірусні інфекції. Ослаблений імунітет. Профілактика лишаю. Вакцинація від оперізувального лишаю. Не чіпати бродячих тварин. Регулярно вакцинувати домашніх вихованців. Ретельно митися, сушити шкіру після душу. Мити голову після стрижки. Не ходити босоніж в громадських місцях. Не ділитися особистими речами, рушниками, гребінцями. Вчитися управляти стресом. На цьому все. Будьте здорові!